Всім привіт! У нас сьогодні розпакування блендера BRAUN Mini Pimer 7. Так, Корсик вже почав розпаковку <laughs> без нас, тому давайте пришвидшуюсь. Запаковано ось не дуже подобається, просто скотчем. Тобто я не знаю, до нас це відкривав хтось, не відкривав це хтось. Так собі. Так, Корсар. Мабуть, робимо ось так. Отже, в дві руки це не витягти, треба тільки вдвох. Що маємо? Маємо інструкцію на багатьох мовах, в тому числі українська, доволі товстенька така. Десь тут має бути і гарантія. Так, це потім подивимося. Отже, запаковано все дуже так щільненько, що ледь витягли з коробочки. Маємо два шари пенопласту, які ми прибираємо. Отже, що маємо по складу? Не забудьте з пенопласту такі штучки витягти, бо я їх вже закинула разом з ними. Основне перше, чи це ж сам наш блендер. Він в такому чорному кольорі з металікою і прорезиненою такою вставочкою. Виглядає все, ну, як нове, трошечки така пилючка, як промислова, але, в принципі, все нормально. Бачимо ось тут швидкості, наскільки я розумію, регулювання. Тут вставить, вийнять наші насадочки. От, ну, в принципі, все. Так, основна насадка, вона така металева, мені подобається дуже по дизайну. Тут ще така зелененька вставочка, Active Blade. Ось так воно кріпиться, дивіться. От, і в мене в попередньому блендері такого не було, воно ще так трошечки має рух. Доволі важкеньке, мені тут більше кілограма явно. От, і виглядає так солідненько. Шнур довгенький, я думаю, тут більше метра 100%, потім розкрию, подивлюся. Далі, насадка вінчик. Ну, така простенька, нічого по ній певних нюансів не скажу. Далі насадки додаткові і чаші. Перша чаша маленька, ось у нас є графи по ємності, да, 600 мл, ось тут позначка, ну, менше літра по факту виходить. Так. Це насадки для великої чаші, зараз ми її теж відкриємо. Такі ось терки. Раз. Друга, давайте поки не буду відкривати, воно, в принципі, так зрозуміло. Тут дрібна, тут більш крупна. Так, і третя — це такі як слайси. Да? Ось бачимо, все метал, в принципі, ось по цій можна на якість глянути. Не прям так, щоб сильно <laughs> Щільний, але для його потреб нормально. Велика чаша, вона на 1,5 літри. Також у нас тут є ось граф ділення. Так, відкривається вона. Зараз треба розібратися, щоб не зламати, мабуть. Ага, отак. У мене просто попереднє прокручування. А тут у нас є ось така защіпка. Так, товкач наш для кріпління безпосередньо блендера. Ну, прикольний пластик такий, він не маркий, до речі. От бачите, я пальчиками проводжу, нічого. Все так доволі гарненько виглядає. А що у нас тут? Тут у нас насадка для наших терок, да, які ми вже бачили, ось вони сюди вкладаються, і за потреби певні овочі, фрукти можна так подрібнювати. А тепер по ножам. Це, наскільки я розумію, тістоміс, воно пластикове. Ось сюди він кріпиться, і за потребою мішаємо тісто, якщо у нас така потреба є. І другий, це металевий безпосередньо, він в такому захисному чехольчику. Його прибираємо. І ось маємо два ножа. Поки що виглядає все доволі якісно. Як там воно буде подрібнювати, те вже подивимося. Єдине, мені це пластик трохи напрягає. Мені здається, в попередньому моєму блендері трошечки якісніше саме ця штучечка була. Був блендер Bosch, але трошечки він 3 роки <laughs> пропрацював і все, згорів, задимівся навіть. Тому вибрали іншу марку, BRAUN, наче по відгукам має бути непогано. От. Ну, ось так маємо, коли не потрібна ця насадка, її знімаємо. Тут фіксуємо, і це у нас ось так сюди. І вжик-вжик, і працюємо, щось подрібнюємо. Ну що ж, перше враження непогане. Мені більше всього ця насадка подобається. Вона от в порівнянні з Бошем, мені вона якась така <laughs> більш сучасна, і ножичок тут такий акуратненький, і сама по собі вона така рухлива. От, ну а про використання вже подивимося і розкажемо. Ну що ж, спробуємо на такому дуже легенькому завданні. У нас тут олія, молоко і жовток. Треба його все об'єднати. Для цього використаємо стандартну насадку блендера. І дивіться, по швидкостям. Ось давайте тут спробую. У нас тільки одна кнопка, у нас немає перемикачів швидкостів. Тобто ми трошечки не нажимаємо, він трошечки працює, більше вдавлюю. От ви відчували, я прийшла від мінімального до максимального. Ну, давайте тепер пробувати. Ну і все, в принципі, ось так доволі швидко, буквально 10 вжиків і об'єдналася моя суміш.
Ну що ж, по результату такого першого використання користувалася я цією насадкою. Певних нюансів не помітила, все об'єдналося нормально, тому, в принципі, насадка ок. Мені вона подобається, дуже зручна, що вона ще й так от робить, так, і взагалі така, в принципі, осучаснена в плані блендерів в схожій ціновій категорії. Щодо насадки, яка подрібнює, да, велика така з чашею, в ній я змелювала печиво Орео. По спостереженню мені чомусь здається, що попередник Bosch це робив швидше. Тут мені довелося більше разів там натискати ту кнопочку, щоб повністю то печиво було змеленим, десь близько 200 грам. От, але, в принципі, результат нормальний, воно було дрібненько подрібнене. Щодо вінчика, який я теж пробувала, до нього взагалі претензій немає. Стандартний вінчик такого блендерівського типу, так, він, звісно, гірший, ніж стандартний міксер, але з урахуванням того, що вінчик один, то збив він нормально. В умовах того, що в мене ще й згорів міксер, то, в принципі, мені сподобався по використанню цей вінчик. Які можна мінуси такі знайти? Ну, суб'єктивні вони, але ось, на нашу думку, вони є. Це щодо пластика. По-перше, він якийсь дуже тоненький, да? Ось якщо ми подивимося ось тут, видні прямо ось такі потемнення, затемнення, вірніше. Це означає, що ось входить лезо, і там дуже-дуже-дуже тоненький пластик, що воно все просвічується. Це по-перше. По-друге, самі леза теж, от в порівнянні з Бошем, там вони якось були, ну, більш солідні, я не знаю, як це вірно сказати, але мені там вони якось більш довіру давали. Тут вони тоненькі. Але по використанню вони, в принципі, гострі, і подивимося, наскільки вистачить їх там для горіхів, для чогось такого дуже, ну, твердого. А плюс ще щодо пластика, тут в цілому в наборі якось дуже велика кількість саме пластикових елементів, так, там, де, в принципі, ми їх не очікували, наприклад, на терках. В Боші такого не було. Тут є, але знову ж таки, якщо він якісний, але питання до цього є, то мають прослужити доволі довго. Чи вартий він свої гроші? Тут поки що я не готова відповісти. Ми обрали саме цю модифікацію сімка, там в назві звучить, через саме цю насадку. Вона більш сучасна саме в цьому наборі. Але чи варта вона зайвої тисячі гривень, оскільки з п'ятіркою, а не сімкою, як тут, ви зможете придбати аналогічний, по суті, набір на 1000 гривень дешевше. Ну, подивимося, все буде видно з часом по використанню.